Усім слава Україні! Дивимося озиму пшеницю, давно не виходили на зв'язок. Готуємося, мовляв, до жнив. Наша у нас зеленкувата, але дивимося, який у нас результат. Ось один сорт. Вроді би нічого так. Її трохи морози дали життя, але ми її крупили. Чим я міг її крупив, мені хлопці підказували, спасали. Ну, ось такі о колосочки. О. Ось такі о, о, гарненькі, середні. Не буду Бога гнівити. Богу дякувати за те, що є. Тільки от тієї травички десь скільки набралося, що вона була в зерні. Бо поле я крупив на осінь перед сівбою сплошної дії все обробив. А вона є. Як вона називається, мужики, вівсюга, не вівсюга, не знаю. Ну, холєра її скарастатись не можна. То один сорт був пшенички ото. Як вона, хлопці, називається, я не знаю ті сорти. Мені пацани підігнали. Там по два мішечка. Ось така вона. О. Ще зеленкувата, але передають жару, дасть Бог, як доживемо з молотим. Комбайна трохи підладнав вже. Там вже по мелочі осталося заправити жидкостями його. Вже озимий ячмінь ще раз, ще тиждень другий. Та й поїдемо молотити щось. Ось другий сорт. Та теж якась така цікава та пшениця. Ось така вона, бачите? А що це за пшениця, я не знаю. Як вона називається. Колоски гарні, налиті, файні, повні. Такі береш, як буханець. Богу дякувати. То дивився, теж чоловік молотив на Дніпропетровщині. Чуть бідака не плаче. тридцять, тут триста центнер, три центнера, п'ять центнерів з гектара. Хай Бог милує, до чого йде там так, тому Дніпру життя москалі кляті не дають. То ще й урожаю не буде. А що того року буде з цінами на пшеницю і на хліб, то один Бог знає. Ось отакий маємо результат. Ну, якби не було б тієї травички, була б ідеальна. І можна було б її чуть рідше сіяти. Але то сіялось вручну ще все. Отак виїхав, обкусив. Зараз заберу худобі ту травичку. Мій дракончик.
Нас сьогодні жарило гарно, нарешті то люди вже гріються. Але то не того, скоро знову будуть кричати, скільки можна. То, то жарить, то лє людям. Бог людям ніколи не водить. Ось отакий маємо тут п'ятдесят сотих такої пшенички. Богу дякувати і, і всім святим. Ну, всім благ.